Дванадцята на годиннику про останні події в Україні та світі. Далі в ефірі ТВі. Тетяна Чудаківська. Вітаю. Російський вантаж є гуманітарною допомогою. Про це заявили у Міністерстві соціальної політики і підписали відповідний наказ. Відомство отримало листа з повним переліком товарів, які знаходяться у КАМАЗах. Отримувачем вантажу є місія Червоного Хреста в Україні. Саме представники товариства мають перевести гуманітарну допомогу через пункт пропуску Донецьк. У Червоному Хресті відзначають, тепер головна проблема в отриманні гарантій безпеки. За даними ЗМІ, перші машини з колони російською гуманітарною допомогою почали рух з місця стоянки у бік кордону з Україною. Нове обладнання для прикордонників у зоні АТО отримувала, отримала Україна. В аеропорт Бориспіль приземлився канадський літак з військовим спорядженням. Це вісім великих палетів з загальною вагою близько тридцяти тонн та вартістю у п'ять мільйонів доларів. Це вже третій літак для українських військових від канадського уряду.
We have also flak vests.
Вантаж містить кулезахисні жилети, шоломи, балістичні окуляри, аптечки – предмети, що є незамінними для бійців на полі бою.
We have also uh, glasses to protect the uh, for uh, ballistic glasses, and we have also some first aid kits in order for the soldier to.
Кожне у кількості декілька тисяч одиниць.
Тим часом у Берліні сьогодні зустрінуться міністри закордонних справ Росії, України, Німеччини та Франції. Дипломати обговорять ситуацію навколо російського гуманітарного конвою і шляхи вирішення кризи на сході України. Це вже друга зустріч у подібному форматі. Минулого разу очільники ем зе ес цих країн зустрілися другого липня. Тоді вони виробили декларацію, в якій підтвердили зобов'язання досягти миру в Україні. Ангела Меркель чекає від Путіна звіту за підкріплення для бойовиків Де Ен Ер. Про це канцлер Німеччини заявила під час телефонної розмови з президентом України Петром Порошенком. Меркель прагне дізнатися, чи справді Росія надіслала для підтримки сепаратистів танки та спеціально навчених бійців. Меркель та Порошенко погодилися, що постачання зброї бойовикам на Донбасі має нарешті припинитися та потрібно домовитися про перемир'я. До опорних пунктів українських підрозділів, що діють на на важливих напрямках у зоні АТО, вирушає підкріплення. Угруповання виконують стрімкі марші вдень і вночі, аби вчасно посилити позиції української армії на півдні Донецька. Тут ідуть запеклі бої з терористами та, їхні, та їхніми диверсійно-розвідувальними групами.
Добровольно пошел служить. Добровольцем, защищать свою страну от врага. Вот так вот. Все это мои товарищи боевые, будем дружить с ними и дальше, продолжать дружбу.
Добровільно.
Защищать країну свою.
Чергова трагедія в українському небі. Терористи збили нашого винищувача на Луганщині. Атака на Міг двадцять дев'ять сталася минулої ночі. Пілоту вдалося завдати масованого авіаційного удару по позиціях бойовиків. Знищено численну кількість техніки і живої сили. Про це повідомив речник АТО Леонід Матюхін. Пілоту вдалося капітуль... катапультуватися. Наразі він перебуває у безпечному місці. Ситуація на Донбасі ускладнюється щогодини. На тепер йдуть запеклі бої на Савур-Могилі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко. Він наголошує, до терористів прийшло підкріплення у вигляді бронетехніки і більше тисячі людей, підготовлених у таборах Росії. У Донецькій міській раді повідомляють, минула ніч забрала життя десяти мирних жителів, ще вісім поранено. Люди у соцмережах зауважують, нині у місті чути гучні вибухи та постріли. Частина обласного центру без електрики та води. Водночас у міськраді зауважують, громадський транспорт у Донецьку працює у штатному режимі. П'ять бійців, що перебували у полоні терористів з п'ятого липня, уже на волі. Про це повідомив глава Харківської О Д А Ігор Балута. За його словами, усі бійці живі і зараз знаходяться у безпеці. Він зазначив, звільнити харків'ян вдалося тільки з другої спроби. За даними облдержадміністрації, звільнення проводилося за сприяння Харківського та Луганського міських спілок ветеранів Афганістану. Нагадаю, напередодні група спецпризначення управління Державної охорони України звільнила з полону офіцера УДО, якого ще в липні захопили бойовики у зоні АТО. Також був звільнений і голова Луганської просвіти Володимир Семистяга. Він таки пішов. Житомирські активісти добилися свого. Вадим Фокін написав рапорт про звільнення. Активісти, які виступали проти призначення Вадима Фокіна на посаду начальника У М В С України у Житомирській області, досягли свої цілі. Надвечір шістнадцятого серпня Фокін написав рапорт про звільнення. Люди провели полковника до його автомобіля, той сів і поїхав. Шини, які палали біля будівлі У М В С, на знак протесту загасили бійці обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Після усього активісти заспівали державний гімн. Нагадаю, шістнадцятого серпня у Житомир знову приїхав новопризначений керівник обласного управління міліції Вадим Фокін. Біля приміщення У М В С зібралися активісти та вимагали у нього написати рапорт про звільнення.
Я вважаю, що дуже важливо в Житомирі зберегти мир і спокій. Це головне для нас. Тому з паном Фокіним в розмові попросила його допомогти мені, як виконуючому обов'язки міського голови, зробити це. І насправді я вдячна, навіть вдячна йому за те, що він почув мене, і за те, що він почув всіх нас, житомирян, і зробив цей крок. Напевно, нелегкий для нього, але це наш мир, наш спокій. І я думаю, що далі в нас все буде добре, гарно, так як зараз всі задоволені.
Оце перші, як кажуть, зайчики, які мають застерегти владу, щоб не розгорівся третій Майдан. Тому що те свавілля, яке покривається, кого вони присилають, пан Аваков.
Резервний батальйон оборони почали створювати у Вінниці. Його мета – захищати регіон у разі небезпеки. Утім, якщо доведеться, чоловіків відправлятимуть і на схід. У батальйоні понад сотня правоохоронців, утім, навіть серед них відбиратимуть кращих з кращих. Про критерії відбору розкаже Олександр Мельник.
На Вінницькому полігоні збираються дільничі та керівники різних міліцейських підрозділів. Але тут вони лише учні. Кожному під пильним наглядом інструкторів видають кулемети та гранатомети. Професійну зброю військових правоохоронці в руках тримають вперше. Будуть вчитись влучно стріляти.
Думаю, вийде. Не, не перший раз зі зброєю маю справу, тому думаю, що все вийде. Буду намагатися, щоб все вийшло. Думаю, що все вийде.
Федір Швець, начальник відділу по боротьбі з економічними злочинами. За одинадцять років служби він лише кілька разів стріляв із пістолета Макарова. Зізнається, його робота більше паперова, ніж військова, тому помітно хвилюється.
Перед кожним новим видом стрілецької зброї хвилювання, тому що це перший раз. Перший раз завжди є хвилювання. З п'ятнадцяти пострілів десять на ураження.
До зведеного загону територіальної оборони вже вступили більше сотні правоохоронців. Міліціонерів вибирали лише досвідчених.
Ті, хто служили в армії, ті, що служили в міліції більше п'яти років, які мають більш-менш якийсь стаж роботи, щоб змогли зорієнтуватися, з повною відповідальністю відноситись до того, що вони відповідають за життя людей.
Але служити у нових елітних військах пощастить не усім цим чоловікам. Хоч вони вже пройшли фізичну та психологічну підготовку, на них чекає ще безліч випробувань. Як показує практика, нерви здають саме під час практичних занять. Тому до кожного бійця придивляються ретельно. І на захист регіону, ба більше держави, відберуть лише найкращих. Олександр Мельник, Сергій Дубровський. Спеціально для ТВі.
Марш за федералізацію Сибіру під загрозою зриву. Ця акція протесту має пройти сьогодні у низці російських міст. Проте влада робить усе, аби її присікти. Ініціаторів маршу неодноразово затримували. ЗМІ, які пишуть про цю подію, отримують попередження, а блоги прихильників акцій блокують. Влада розцінила цей марш як загрозу територіальній цілісності та суверенітету. Самі організатори кажуть, що виступають за єдність Росії при більшій самостійності у регіонах. У рамках федерації, зокрема в Новосибірську, вони прагнуть вийти під гаслами «Досить годувати Москву», незважаючи на дві відмови в узгодженні ходи. В Україні сонячних зайчиків, неймовірні пригоди у лісовій школі, п'ятірка з хвостиком і, звичайно ж, Тореадори з Васюківки. На цих шедеврах виросло ціле покоління українців. Для багатьох це були перші у житті прочитані книги. Книги, які залишаються у серці назавжди, як і їх автор Всеволод Нестайко. Цієї ночі він пішов з життя. Нестайко з'явився на світ у Бердичеві в тисяча дев'ятсот тридцятому році. За сімейною легендою, мама народила Всеволода у перерві між читанням Ремарка. Акушер, старий єврей, каже: «Мадам, у вас, здається, з'явився письменник», розповідала вона. Через три роки батька репресували органи ен ка ве де. Рятуючись від голодомору, мама з сином переїхала у Київ до сестри. Тут пережили війну і нацистську окупацію. Всеволод Нестайко якось зізнався: у дитинстві у мене не було дитинства. Те, чому йому, йому так і не судилося відчути, Всеволод з натхненням дарував малечі. Твори Нестайка перекладено двадцятьма мовами світу. Тореадори з Васюківки внесено до списку Андерсена як один із найвидатніших творів сучасної дитячої літератури, а стрічка, знята за книгою, отримала гран-прі кінофестивалю у Мюнхені.
Це ж салові кролі. Давай одного.
Чого це ви до моїх кролів придивляєтесь?
О, бач, я ж казав. Подаруй нам хоч по одненькому кроля. У тебе ж їх он скільки.
Багато. То ваших нема.
З ким ти, Ява, розмовляєш? У нього снігу взимку не випросиш.
У Києво-Печерській лаврі відбулася інтронізація нового предстоятеля Української православної церкви Московського патріархату митрополита Онуфрія. На церемонії були присутні представники дванадцяти помісних церков. Інтронізація відбулася фактично вперше в історії Української православної церкви за часів незалежної України, каже речник У Пе Це Георгій Коваленко. Для інавгурації митрополит Онуфрій обрав облачення, облачення свого попередника, блаженнішого митрополита Володимира. Богослужіння відбувається у звичному для неділі форматі, однак молитви возносяться різними мовами, зокрема церковнослов'янською, грецькою, болгарською, румунською, англійською та іншими. По завершенні літургії зачитані вітання предстоятелю від представників усіх помісних православних церков.
Це фактично перша інтронізація для Української православної церкви, тому що двадцять два роки тому, коли приїхав блаженніший митрополит Володимир, було все набагато скромніше. Була перша служба, і на цій службі були, була перша проповідь. Комісія спеціально готувала процедуру інтронізації, дивлячись на досвід інших помісних православних церков. Вона відбувалася на вході з Євангелієм, після піснеспіву «Святий Боже». На вході були зачитані грамоти, грамота Собору єпископів Української православної церкви, яка підписана всіми архієреями Української православної церкви, і грамота від Святішого патріарха Кирила.
Можливо, його зовнішні люди не завжди зрозуміють, ось тому що привикли, можливо, чи хочуть бачити якогось такого, вибачте, політика в рясі. Він не є політиком в рясі, це пастир і все. І політики він як, як монах, а монашество – це відречення від світу. І
Подалі від війни тікають не лише люди, а й домашні і безпритульні тварини. Найчастіше із зони АТО господарі виїжджають похапцем, і їм не до котів чи собак. Утім, знайшлися добровольці, які не лише прихистили, а й знайшли нову оселю для чотирилапих переселенців. Тему продовжить Марина Остапчук.
Кілька років тому вона підібрала бідолагу цуценя і так не змогла зупинитись у добрих намірах. Нині пані Лілія опікується притулком для тварин. За останній місяць у її вольєрах оселились бездомні собаки-біженці. Їх з Донбасу доправили волонтери.
Приехали собаки не только к нам, а, и лаброкоманда принимала животных, и еще несколько а, волонтеров. И, ну, суммарно это приехало порядка двадцати-двадцати пяти животных. А к нам приехало трое.
Тварини із АТО по кілька днів не їли, були залякані та виснажені, згадує жінка. Деяких з них волонтери витягнули з того світу. Новоприбулих постояльців оглядають, роблять щеплення та надають консультації кінологів.
Знаете, эти собаки счастливчики. А, Мало того, что им удалось вырваться из э, зоны боевых действий, они уже нашли хозяев.
Хвостата Марі родом з Луганська. Їй пощастило, вона отримає господарів. З небезпечного регіону вона відлітає в Арабські Емірати. Скільки ще бездомних тварин залишається на вулицях Донбасу, можна лише припустити. Адже стерилізацією тварин навіть у мирний час в Україні системно ніхто не займався.
Если бы эти животные стерилизовались, если бы у хозяев было понимание необходимости такой операции, то в целом мы бы, я думаю, уже очень сильно сократили поголовье бездомных животных.
Вони дуже потребують нашої участі у своєму нелегкому житті. Вдячність та вірність вони гарантують. Марина Остапчук, Зорян Бень, ТВі.
На цьому все. Більше новин о п'ятнадцятій. Гарного дня.